Ви запитуєте у нас, як завіряти документи про підтвердження житла, з якими йти на продовження візи тимчасового захисту. Дочасна охрана підтвердження підпису власника. Як це робиться? На ось такому бланку ви його завантажуєте із сайту Міністерства внутрішніх справ. Заповнюєте цей формуляр, йдете або до Чехпойнт, до пошти, або нотаріусам завіряєте. Це може зробити тільки власник. Ви завіряєте його підпис. Другий документ – це договір про оренду. Його ви йдете самі, якщо він у вас є оригінал, і завіряєте на пошті. Вам скріплюють ось такою печаткою і наліпкою. Для цього не потрібен вам власник. Якщо ви маєте оригінал, ви йдете, завіряєте, робите копію і завіряєте на чекпоінті. Що треба знати? Копію ви завіряєте. Вам не треба роздруковувати і нести на пошту. На пошті самі вже роздрукують на ксероксі і завірять вам.